Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, здається, Третя світова все-таки набирає своїх обертів. Вчора з'явилася новина про те, що Байден дав добро Україні бити по Росії ракетами ATACMS. Причому там вона вже 10 разів змінювалася. Спочатку писали, що в принципі по території Росії, вже навіть почали малювати карту, куди воно там долетить. Дехто писав, що по території Курської області, але цікаво інше. Після цієї заяви з'явилась новина в видавництві «Ель Паріс» про те, що Франція та Британія також дають згоду Україні бити ракетами Storm Shadow по території Росії. Правда, сьогодні Ель Паріс відредагував цю новину і він прибрав цей пункт про Storm Shadow, але міністр оборони Франції підтвердив, що дійсно вони розділяють такі погляди, що, ну, коротше кажучи, не проти, щоб ці ракети летіли по території Росії. Далі, сьогодні ще одна заява. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Росія розуміє лише мову сили і таке рішення треба було прийняти давно. Ну, звичайно, Сікорському легко про це все казати, тому що це не по його країні кожного дня летять дрони та ракети. І це не поляки кожного дня вмирають із всіх цих обстрілів. Тому йому, звичайно, легко робити такі заяви. Але давайте розберемося, що ми будемо мати в результаті. Вчора відбувся один із наймасованіших комбінованих ударів Росії по Україні. Купа ракет, дуже багато дронів. Прильоти були навіть в Закарпатській області, в Івано-Франківській, Миколаїв, Одеса, Суми, Кривий Ріг. Дуже багато було прильотів, на жаль, багато жертв. Лише в Сумах вчора ввечері було 11 жертв. Сьогодні прильот був в Одесі, вже відомо про 10 загиблих, і там ще люди в важкому стані. Коротше кажучи, трагедія дуже велика. А тепер уявіть собі, що буде, якщо Україна запустить хоча б одну ракету ATACMS по території Росії. Україна, я нагадаю, не виготовляє ці ракети, ні Storm Shadow, ні ATACMS, а Росія виготовляє. І виготовляє вона їх дуже швидко і дуже багато. Уявіть собі, яка буде відповідь. Я тут зараз не кажу навіть про заяву Путіна, коли він казав, що якщо хоча б одна така ракета, там ATACMS або Storm Shadow прилетить по території Росії, то він це буде розцінювати як пряме військове вторгнення країн НАТО. Це вже там інші політичні заяви. Але по факту треба розуміти, що відповідь буде просто неймовірною. За даними енергетичних експертів, отакий обстріл, який був вчора, достатньо двох, ну максимум три таких обстріли, і вся енергетика України ляже на 90%. Уявіть собі. Ви розумієте, що це буде? Це десятки мільйонів українців зайдуть в зиму без світла і без тепла. Як люди будуть виживати? І воно так буде, розумієте? А всі оці пропагандонські казки про те, що нарешті нам дозволили, це перемога. І всі ці розмови, типу, а чому їм можна, а нам не можна? Я вже давно казав, та нікому не можна. Але треба розуміти, які будуть наслідки. Україна не переможе в цій війні. Ні фізично, ні фінансово, взагалі ніяк. Їх більше, у них зброї більше, у них грошей більше, у них техніки більше. Немає шансів у України перемогти в цій війні. І якщо Україна зараз почне стріляти американськими та британськими ракетами по Росії, то це буде початком тотального блекауту всієї України.
Єдиний вихід із цієї ситуації – це зупинити цю війну. Це йти на будь-які поступки, йти на будь-які переговори. Як там нелегітимний Зеленський розказував перед виборами, я готовий хоч з чортом лисим домовлятися, аби зупинити цю війну. Щось ми не бачимо, щоб реалізовувалися ці передвиборчі брехні. А навпаки, Зеленський робить все для того, щоб пішла іще більша ескалація цього конфлікту. Ну і як ви самі можете бачити, кожного дня продовжують гинути українці, кожного дня Україна втрачає свої території, і іншого ніякого варіанту бути вже не може. Все, ми вже дійшли до тієї точки, коли абсолютно всім все стало зрозуміло. Ну а якщо вам це ще не зрозуміло, то чекайте часів, коли ви будете сидіти в холоді і в голоді, і будете шукати хоч якусь маленьку гілочку, щоб собі якусь там буржуєчку розпалити, а вас за цю гілочку ще й будуть штрафувати. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.